Привіт, маленькі українці! Давайте з вами пригадаємо, в якій країні ми живемо. Так, в Україні. Україна – це наша велика спільна домівка. Вона дуже гарна, квітуча, сильна, дружня. Наша велика країна складається з маленьких міст. Діти, а ви знаєте, в якому саме ми місті живемо? Так, у місті Запоріжжя, де є багато садочків, шкіл, де можна погуляти у парку. Тут дуже гарно, багато діток. Наша країна, як і наше місто, дуже прекрасне. В країні люди всі дружні, допомагають один одному. У всіх людей в нашій країні є правила, які називаються Конституція України. Адже, дітки, ви знаєте, що в садочку не можна ображати друг друга, не можна смітити, ламати іграшки. Так і у людей є правила. Ось так і в нашій країні, щоб усюди був лад, щоб усі міцно дружили, є правила. І сьогодні свято цих правил, свято День Конституції України. Дітки, я вітаю вас з Днем Конституції України і бажаю, щоб ви завжди посміхалися, були радісними, щоб всі ваші бажання здійснювались і щоб над нашою країною завжди панував мир.